Нещодавно подивилася вперше «Зоряні війни». Так, я та людина, яка ніколи не бачила «Зоряні війни», і це був мій перший раз. Тож у мене не сформувалася космічна ностальгія за цим тайтлом. І я взагалі не розумію, чому ці фільми, особливо перші, запали в серденько людям. Однак факт залишається фактом. Є щось у цих фільмах дитячо-казкове. Я би навіть сказала казкове, до чого хочеться повертатись. Включити теплим вечором і переглядати в колі близьких людисьок. Особливо за пахучою кавою. Так, вам не причулася вечірня кава. Атмосферна кава. Кава, від якої будуть лихорадні дрижаки, якщо у вас немає толерації до кофеїну. Таку каву нам пропонують 25 coffe roasters. Обирайте на свій смак, вам підберуть. Тільки залишається вписати мій промокод MariamBlog, де отримаєте 20% знижки. І приємно, і смачно. Так, до чого це я? До того, як я почала дивитись «Зоряні війни». Ця новина пролетіла повз мене, як фанера над Парижем, але тепер...
Wait a minute!
Тому що Ланцута Паблішер видає офіційний ілюстрований путівник «Зоряні війни. Зарево повстання» від провідних експертів франшизи Пабло Ідальго та Емілі Шкукані. Ця книга розповість про найтемніший період галактики, що лежить між трилогіями «Помста ситхів» і «Нова надія». Вона глибше досліджує формування перших загонів повстанців, які в умовах нестачі ресурсів і постійної небезпеки боролися за свободу проти тиранічної імперії. У путівнику представлені ключові персонажі, локації, транспортні засоби та зброя з популярних серіалів Disney+, таких як «Зоряні війни Обі-Ван Кенобі», «Зоряні війни Андор», «Зоряні війни Бракована партія» та інші. Знаю, доїльна франшиза, але все одно цікаво, що там відбулося. І я тепер задумалась над тим, аби пройти гру по Зоряним війнам. В Падончика, до речі, є проходження. Видання стане ідеальним доповненням до колекції фанатів, які хочуть більше дізнатися про героїчні спроби повстанців протистояти гніту імперії. А якщо ти фанат франшизи, ділися в коментарях, що стоїть в тебе на поличці від цього всесвіту. Я от, наприклад, хочу ось цю фігню. Ей, любителі ікл, ви тут? Та й взагалі любителі Сари Андерсен. Вовкулаки мають чудову новину для вас. Серія культових коміксів SarahsScribbles виходитиме українською. Так, це саме про ці кумедні та іронічні побутові історійки в стріпах, що стали інтернет-історією успіху художниці. Це будуть атмосферні історії про буденність та котів.
Для тих, хто не чув про ці комікси. Сара Андерсон – 32-річна жителька Портленда, яка створює напівбіографічні пригоди самої себе, її друзів і улюбленців, а в основному це коти. Від вовкулаків українською від цієї авторки вже виходили ікла. Тож попереду, мабуть, ще будуть її менш відомий в Україні криптоїдний клуб. І це не про крипту. В будь-якому разі Сара Андерсон – це топчик. Купа настілок, а пограти нема з ким? Ти вже до дір переграв соло режими, пересрався зі всіма друзями, поки грав у Манчкін, і шукаєш нових. Викинь Тіндер, встановлюй Geeker. Geeker спрощує організацію ігрових зустрічей. Ти можеш створити індивідуальну тусу чи відкриту ігротеку. Можеш шукати однодумців, знаходити нових членів для своєї спільноти або приєднуватися до вже запланованих ігрових сетів. Апку можна вже вантажити для власників ябка, а от для андроїда поки що недоступна версія, тільки в браузері. Повірте, творці докладають максимум зусиль, щоб власники андроїдів теж мали зручну аплікуху, але і на сайті доволі зручно. Geeker – це те, що треба для любителів настілок. Перший скандинавський комікс в українському перекладі «Воро» від Вовкулаків. Але це поки що тільки анонс. На нас чекає скандинавське фентезі фінського автора Янне Куконена. Янне Куконена. Це перша ліцензована робота шведського видавництва Like, яка виходить у Вовкулаків. Головна героїня історії Лілі, молода і амбітна крадійка, яка прагне стати майстром у своїй справі. Так, геройкою цієї мальсторії буде крадійка, якій доручають лише дрібні крадіжки, хоч і вона готова і до більш авантюрних пригод. Ну і, очевидно, під час однієї з невеличких справ вона таки натикається на щось загадково містичне, і тепер від її вмінь залежить доля цілого, ну не людства, але загалом так, вона може врятувати світ. А якщо ви поглянете ще й на екран, то побачите фрагменти із коміксу і заціните цей прикольний стиль. Це ще не всі новинки від Вовкулаків, бо вони серйозно взялися за вухастого супергероя, і в їхній колекції буде переклад української коміксу із серії Elseworlds. Так, мова йде про Бетмена. То Бетмен рік сотий, комікс від Пола Поупа з дуже цікавим не то реалістичним, не то гіперреалістичним малюнком, який занурює нас в нуарний Готем 2039 року, в якому федерали та поліція полюють на людину летючу мишу.
Тотем все ще виглядає старим і занедбаним. Удосконалення, які ми бачимо, передусім стосуються зброї, комп'ютерних технологій і транспорту, якими користується лише поліція. В історії автор умудряється якось зачепити оригінальну лінію Бетмена з 1939 року, тобто відсилки до канонічного образу персонажа, а також поєднати це все із уявним майбутнім, в якому Бетмен надто небезпечний для влади, щоб залишатися на волі. Одразу скажу, малюнок не типовий для DC-шної вилизаності, але доволі динамічний. І в цьому прекрасність похмурого всесвіту Готема. Думаю, вам зайде, якщо ви любите цього пиздюка. Сам комікс вийшов у 2006 році у 4 випусках, але очікувано, що вовкулаки люблять велику форму, тож буде все під однією обкладинкою. Поки що комікс на стадії перекладу. Ну і це не останній анонс вовкулаків з приводу кажана. Бетмен Готем у газовому світлі в серії Elseworlds. Це, як можна здогадатися, альтернативна історія Бетмена у світі Джека Різника. Кросовер одним словом. Десь от-от мали відкрити передзамовлення, тому слідкуйте за анонсами видавництва. Книголють. До речі, зараз деякі видавництва, Мальсторії і блогери запустили акцію «Книголють 2.0», і в рамках збору кожне видавництво та блогери розігрують свої ніштяки. Наприклад, UA Comics розігрують тубус від Енлава, розмальованого Ярком Філевичем, автором мальопису «Колоніст». Там у них мета 50 тисяч гривень. А от з новин самого видавництва якраз не встигла згадати в попередніх новинах, що в них вийшла друком довгоочікувана благодійна антологія «КоміксДляУкраїни». І вона, здається, все одно вийшла швидше, ніж англомовна версія цього ж видання. Або я помиляюся, розвінчуйте цю <laughs> мою помилку. Нагадаю, це збірка коміксів від знаменитих американських художників, колористів, сценаристів, взагалі створювачів мальописів, коміксів, <laughs> присвячених темі російсько-української війни. Вони це все діло малювали на волонтерських засадах, а всі виручені кошти з продажу примірників перераховують організації з підтримки українців під час війни. Це ж стосується і українського видання. Всі виручені кошти йдуть на рахунок української благодійної організації під назвою «Благодійний фонд на варті UA». З давно очікуваного для мене уже є пробна друкована версія дослідження історії українського мальопису від Руслани Коропецької. Український мальопис – не розказана історія. З ним вона їздила у Франкфурт, і я дуже заздрю тим людям, які вже гортали цю цей підручник, <laughs> книгу. Також видавництво анонсувало «Коробки і рими» – збірка мальованої поезії від жінок-волонтерок. Через призму художньої рефлексії будуть розкривати персоналії авторок, де основним об'єднуючим фактором збірки буде волонтерська діяльність. Чи віриш ти в магію? Варвар Паблішинг так точно. В них зараз на передзамовленні манга Annarasumanara. І вам не здалося, воно звучить як магія. Це маньхва вебтюн Ха Ільгвона. Маньхва прям інтригує, бо по типу Пун-Пуна поєднує в собі реалізм з символізмом. Бо інакше пояснити цього персонажа я не можу. Але загалом перші сторінки прям вражають цією магічною властивістю. В сюжеті нас головна героїня, яка ледве зводить кінці з кінцями, і загадковий парк розваг, де вона зустрічає фокусника, який, за словами інших, володіє справжньою магією. І після цієї зустрічі її життя кардинально змінюється. А ще я підозрюю, там буде романтика. Я тут нещодавно теж магією в соцмережах займалася і вам навіть сподобалося. Тому ось вам начекловую ще трохи магії, ви знаєте, що робити. Це постійна банка збору для Челсі на прикордонну бригаду Помста. Там ми скидаємося на всякі поточні потреби, в тому числі, якщо буде потрібна новесенька тачка, а вона однозначно буде потрібна, то ми не будемо довго чекати при зборі, а вже знімемо ці грошики з карти. З останнього збору ми таки купили тачку і підрихтували її. Тому не соромтеся, скануйте. А тут я собі нагло залишу посилання на монобаночку разовими донатами на збір відеокарти для роботи в відеоредакторах. Ну і в мене там скоро день народження, тому було би класно придбати її до мого дня народження, але я багато хочу від цього світу. Повернемось до передзамовлень варварів. Вакфу. Не плутати з вайфу, знаю я вас. Оригінально це був анімаційний серіал з імітацією аніме, але в основі своїй це був французький проєкт Ankama Animation. Події серіалу розгортаються у світі 12, населеному різноманітними расами, кожна з яких має унікальні здібності та покровителя Бога, чиє ім'я співпадає з назвою раси. Сюжет зосереджується на пригодах хлопчика Юго та його друзів, які вирушають у подорож, щоб дізнатися правду про своє минуле, знайти родину та запобігти катастрофічному майбутньому, яке готує маг часу Ксерол Нокс. У коміксі ж Еліатроп Юго вирушає на пошуки свого походження. Ця історія сюжетно відбувається уже після другого сезону анімаційного серіалу, тож make sense подивитися і освіжити спогади про нього. У нас є українська озвучка на йохохо сайтах. Скучила за Майзлом? Як це хто це? Ну, цей павучок-рятівничок для молодого покоління. Так, чуваче, який пам'ятає Пітера Паркера, Тобі Магуайра.
Ти старий. В сюжеті Майлз Моралес «Ударні хвилі» головний герой допомагає зі збором коштів для зруйнованого острова після жахливого землетрусу в Пуерто-Рико. Але він знаходить закономірність між зникненням батька нової учениці і головним спонсором збору. Поки що це на передзамовленні, а сам комікс чекаємо на початку 2025 року. Мальописи. Ми добралися і до організаторів Книголюті 2.0. Забігайте до них, там теж є збір і свої ніштяки за донати. А тим часом ми подивимося, що у них новесенького. ІніоАсано. Минулого разу я згадувала про Пунпуна від нашої ідеї, а цього разу Асано з його голограф веселкового поля. Вийде він тепер в мальописі. Ну і ІніоАсано не був би глибоко психологічним автором, якби не створював дуже особисті історії. В даному випадку манга NijigaharaHolograph – це психологічний трилер. Не обманюйтесь яскравими кольорами обкладинки. Це потужно депресивна хуй. Це потужно депресивний тайтл. Кажуть, у темному тунелі живе чудовисько. Воно прокидається, коли метелики зберуться у великій кількості. І тоді настане кінець світу. Ця історія пов'язує кілька часових ліній, розкриваючи правду минулого семи учнів молодшої школи. Насправді ж ця легенда відображає дорослі трагедії, що переплітаються між персонажами. Метелики у манзі стають метафорою незворотності та долі. Мангу уже можна придбати. А ну зізнавайтеся, хто любить їсти, дивитися, як хтось їсть, і їсти, коли хтось їсть. Я дивлюся розпаковки сухпаїв. <laughs> І їм при цьому. ОмнібусПідземелляСмакоти від мальописів. Ви думали, кулінарні книги ся скінчили? Ні. Там ще щось по Гаррі Поттеру виходить. Видавництво всіма силами намагається встигнути на потяг Різдва. І вас очікує більше 50 рецептів британської кухні впереміжку з канонічними поттеріанськими стравами. Сподіваюся, до українського вжитку вони також будуть адаптовані. Ну і я безбожно пропустила Dark Souls Спокута. Вийшла манга по всесвіту фентезійної рольової гри Dark Souls, і головна героїня – загадкова жінка, що прокидається після міцного сну, не пам'ятаючи нічого про своє минуле. Її долю визначає таємничий знак, що повертає її до життя, але разом із цим приносить переслідування небезпечної гільдії вартових Луски. У безвиході їй на допомогу приходить могутній чоловік, однак його наміри та минуле огорнуті непроглядною темрявою. Ігромани зацінять. Третій колір, пригадуєте таке видавництво? Друге видання від цього видавництва, і це буде перша їхня ліцензія від Image Comics, графічний роман «Дощ». У центрі історії романтична драма двох героїнь, На тлі жахливих подій. Під час загадкової зливи, яка складається з кристалічних голок, люди буквально розриваються на шматки. Немає попереджень, немає порятунку. Водночас історія зосереджується не тільки на виживанні, але й на стосунках між людьми в умовах катастрофи. Ну і там у нас тема лесбійства. Комікс «Дощ» насамперед коміксова адаптація одноіменної новели Джо Гіла, яка входила до збірки «Повний газ». Сам комікс виходив англійською мовою у 5 випусках, починаючи з січня 2022 року, тобто це відносно нещодавній проєкт. Та здобув популярність серед фанатів горору і драми. Він є гармонійним поєднанням тематики кінця світу та людських переживань. О боги, невже це всі новини? Ну, звісно ж, ні. Я ще стільки всього пропускаю, я не згадую продовження серії, я не згадую про ті, які вже згадувала в попередніх випусках новин, і все одно я не встигаю висвітлювати всі новинки. Це свідчить про кілька речей. По-перше, видавничий бізнес, попри все, розвивається. По-друге, щоб про це чуло якомога більше людей, бо ці всі друки, наклади треба продавати, поширте, будь ласка, моє відео. По-третє, щоб YouTube рекомендував моє відео, щоб всі бачили, наскільки в нас розвивається видавничий ринок Мальсторій, прокоментуйте і вподобайте це відео. Бо без цього ніяк. Почуємося в наступному відосику. А з вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. Па-па!